Тут я жив з дружиною.
З дружиною вдвох.
Ну, дружина як на роботі, то в Києві, а так. Пішов на пенсію і десять років жив тут. Ну, построїв будинок. Будинок, баню, гараж. Ну, все як потрібно. Теплички. І забезпечив собі старость, так сказати.
Господарством займалися.
Та, займався. І тут таке горе. Їхав я на Сквиру, мені позвонили, що двадцять шостого, двадцять шостого числа це я їхав на Сквиру, мені позвонили, що у вас попав снаряд у гараж, горить гараж. Ну, кажу, що ж я його тушити не буду. Коли перекидається на хату, там мені дрова були, все на хату. А потім і хата згоріла, і в ту хату попадання було багато, і баня згоріла, і теж попадання. От. Все розбили, все розтрощили. Приїхав, подивився, все, згарище одне. Повністю, повністю зруйнований. Перельоти там і угол вибитий, і під вікном такий простріл, там, ну, непригодний. Сьогодні вже акти дали осмотр.
Що кажуть взагалі?
Непригодний для життя. Заключення. Та невеликий. Чотири комнатки, коридор, лестниця. І вірандочку я пристрою таку, щоб літню. От і не стало. Вірандочка така була, столик стояв, шкаф стояв. От. Це вход був, коридорчик. Тут була драбина чи лестниця на другий поверх. Отак ішла. О. Там теж одна комнатка і друга комнатка. Два сини, я по комнаті зробив. О. Це в нас з жінкою була комнатка. Лежаночка, грубка, тепло, конвектори газові. Отоплення було, прекрасно було. Ну, то...
А там?
А тут на зиму так кровать стояла, ну так хто приїде, то з тої сторони, а тут на зиму на холодний час, то стол сюди, типа кухні так.
Угу.
Обід. Газова плита стояла тут на всьому.
Тут як кухонка була, да?
Ну так. Да. І тут же ось топилося в мене, плитка була.
Тут погрібець був. Варення все покипіло, з банок повилітало, все. Така температура була, що меблі, холодильник, шкаф, і дітське, все, ну, як обично на дачі, все ж вони звозили мені. От. І там, і кроваті, і там кроваті були, а як же? Його, ну, для жилья було хорошо. І все таке. Вагонка всередині була. Ага. А той сусідський дом лежав у мене на городі, на клубніці, ось клубніка, то ми перекидали на кучу. Оце була баня. Це вход був у баню, двері он стоять, згорівши, вивалені. О. Тут столик стояв. Після бані пивка попити, чи що там. От. А тут вход був сюди. Тут а, бойлер був з цієї сторони, а тут душова кабіна була. От. Тут котел стоїть, так він і стоїть котел ось з камінцями.
Це сюди прильот також був, да?
Ну, напевно, що то ж було. Ну, чим то рознесло, може кришу знесло, то все, ну, ну згоріло воно теж. Ось ці прильоти якісь, хто його знає, що воно за прильоти ж. Огурці, помідори. Даже, даже без стекла були помідори.
Збирали врожай, да, вже після цього?
Збирали, да. Яблунька згоріло, там дві, ось третя. А на тих був врожай хороший. І там груша згоріла. Що характерно, замок остався. Процентів вісімдесят сім, шістдесят мінімум. Ну, що ж там, почти хата по Леніна, це вулиці Київська, вона зараз чи як, не знаю. То тут дуже багато, почти, почти кожна. Тут стояли їхні ці побиті Б М Д машини, бойова машина десанта. Там одна й стоїть ще. Тут побиті вони стояли, повивозили їх. Навіть в голові не приходило і мислі таке навіть. Навіть ніяк не те.
Попри усі новини, оці.
Ну так, ну не думав, що в такому, там, як обично. Полякають, полякають, де на чомусь успокояться, а тут широкомасштабне, ну що ж зробити.
Був я в Києві якраз.
А що, у вас квартира там чи є в Києві? Чи?
Ну, син живе, ну, да.
А, у сина, да?
А потім, а потім об'явили, що війна. Брат позвонив з Сквири, що приїжджайте. То ми двадцять шостого поїхали. Ми ще думали сюди з внуками їхати. А потім я кажу, там близько аеродром, я боюся, що такі точки, що можуть накривати. Так я й не ошибся. І так пороз'їжджалися хто куди. Там побув до мая місяця в сквері, а потім приїхав сюди, та й приїхав на дачу знову.
А коли дізналися, що вони під Мощуном?
двадцять шостого що ж?
двадцять шостого?
двадцять шостого я їхав, мені позвонили, що у вас снаряд, горить гараж ваш.
Це сусіди, да? Подзвонили.
А ось у Ігор позвонив оцей.
А.
От вони тут були з дітьми. Знав, та мені показали потім.
Отака.
По телефону фотки, да. Знав вже. Та він руйнувався, то я вже знав. Зразу, що люди жили ще тут. От.
Це він один з перших, да, виходить у Мощуні?
Один, з- да, у гараж попав. Ну, може, в селі, може, там і перші були, а тут самі перші, кажуть.
Угу.
От, це таке. Перестрілки, бої йшли тут сильні, там же. Там і до сих пор стоять люди наші. Так що. Бої, і погибли тут багато людей. Батюшки з Василькова приїжджали, два, отпівали за тим, погиб депутат Сан Санович. Я вже пам'ятаю його.
Місцевий, да?
Ну, напевно, звідти він. Ну, з Василькова приїжджали. От. То розказували. А потім хлопці приходили, котрі воювали, тут теж розказували. Вони оттуда, де тут. Тут у нас, навіть не знаю, в Гостомелі, то мені розказували, що там, да, там, там було таке. Що і в підвалах позносили там, сусід повиносив, повиставляв, люди, розбирайте, хто чи є. От, от так більше.
Це якусь техніку, щось таке, да, вони?
Це все, навіть ці, що курять, кальянний, техніка, все, що хочете було. Да, в сестри он. І перекрили, вікна поставили. І вони якраз перед війною уїхали. Вони поїхали і не приїхали, там сидять.
Поки нема ніяких. Домик поставили, хазяйством буду займатися, як нічого не помішає знову. Там хто буде остраюватися, я вже остраюватися не буду, діти, може, хто буде. Тому що возраст такий, що вже мені не до стройки. Це привезли, поставили. Оце тільки поставили, ще поки нічого.
Це ви самостійно чи хтось допомагав?
Ні, ці. Ой. Волонтери. Привезли, поставили. Один в Гостомелі, один в Києві. А дружина на роботі працює ще. Визвали на роботу і працює.
Ну, вона з вами тут живе зараз?
Ну, зараз у сина не наїздиться кожен день. А жила тут. Теж на пенсії вже була, потребувалось, то визволити. Працює. Що я можу сказати? Що вони варвари, да й все. Ніколи не подумав би, що весь час братнім народом считали, а і поступили так. Захватчики. Не піддержую ні, ні грама Росію.